Посадовця ТЦК з Волині судили за безпідставне виключення з військового обліку офіцерів запасу. Як повідомляє видання «Захід нет», Ратнівський районний суд Волинської області визнав винним у недбалому ставленні до військової служби посадовця ТЦК, який сприяв безпідставному виключенню з військового обліку, тільки вдумайтесь, аж 14 офіцерів запасу. Як вказано у постанові суду, військовий служить в одному з ТЦК на посаді начальника мобілізаційного відділення. Протягом квітня 2022 лютого 2023 років посадовець давав своєму керівнику дані офіцерів запасу, яких треба виключити з військового обліку. У матеріалах справи вказано, що за його подання 14 офіцерів запасу виключили з обліку без належних підстав. Вони також отримали право виїзду за кордон. У суді обвинувачений визнав свою провину. Суддя дослідила усі матеріали та визнала військового винним у недбалому ставленні до служби, призначивши 17 тисяч штрафу.